Українці прокляті, але в той самий час і благословенні, тому що у них є кончений сусід і ще більш кончене минуле. У українця завжди є можливість, що б він не робив, натягнути його дію на Російську Федерацію або на ес ер ес ер і подивитися, як би його дія виглядала там. Якщо дія вільного незалежного українця неоднозначна, то коли ми натягнемо це на ес ер ес ер чи ер ес еф ес ер, нам стане більш очевидним, до чого воно призведе обов'язково або з дуже великою ймовірністю.
Коли ми говоримо про натягування одного капелюха на когось іншого, це про наше вміння застосовувати аналітичні навички. І це складніше, ніж просто винести урок на підкорці з попереднього досвіду.
Це складніше, але це дешевше. <laughs> Є такий економіст, як Фредерік Бастіа, який сказав, що треба подумати, коли ви щось робите, про те, що чого видно, до чого призведуть ваші результати, а також подивитися на те, до чого ваші результати не призведуть, тобто які варіанти ви виключаєте своїми діями.
Я би це сказала простіше. Добрими намірами вистелена дорога в пекло.
Так от, взяти те ж саме і спробувати подивитися, чи буде людству хорошо чи ні, коли це робить українець, там чесний, добропорядний, і коли це робить оцей лютий злобний снахач.
Так, і, і наприклад.
Популярний приклад про те, що треба платити податки. Mm. Здавалося б, ну, та, є закон, це все законно, законно, та. По закону треба платити податки, платити податки добре. По-перше. По-друге, платити більше податків, це почесно, і ми знаємо, що от в Західній Європі, куди ми от Євросоюз ми пнемося, там податки високі, а люди живуть добре.
Угу. Ну, як на мене, податки – це досить почесно, тому що у такий спосіб ти також виражаєш свою приналежність. В цьому випадку ти виражаєш свою приналежність до України і до всього українського, підтримуючи українську державу, яка покликана, принаймні на рівні там законів Конституції, закликати саме українську ідентичність.
Ти гарно підмітила, що у нас є певні лозунги, є певні заклики для того, щоб податки підтримують діяльність України. Якщо те ж саме взяти і натягнути на Росію, бо я абсолютно впевнений, що там ті ж самі є гасла, ті ж самі пропозиції, заплатіть податки і спіть спокійно. В Росії теж дуже сильно намагаються підтримувати свою якусь ідентичність державну, та, на, на рівні держави, і стягуються на це податки. І якщо українець дивиться вже на отаку ситуацію з Росією, чи йому здається, що податки тепер вже є таким самим благословенням і добром, коли вони підтримують ідентичність вже Росії?
А хто тобі сказав, що саме держава чи там саме якась одна людина буде цим всім розпоряджатися? А чому не може бути якийсь умовний доступ всім за певних, за певних обставин?
Угу.
А чому не можна по кожному пункту там створити якісь інші критерії, за якими це буде відбуватися?
Угу.
Е, ну, гарне зауваження, але бо держава. Грубо кажучи, кожна людина визначає, куди вона спрямовує свої ресурси. І це є ринок, коли я, у мене ніхто нічого не відбирає, я не плачу ніякі податки, я виходжу на ринок, на базар, в інтернет, знаходжу ті послуги, які мені потрібні, і плачу за них. Я плачу за дорогу, по якій я їжджу, я плачу за лікаря, який мене обслуговує, і так далі, і так далі. В державі це коли є пан начальник, і він вирішує, що ми будемо будувати або більше доріг, як в США, або будувати там більше трамваїв і тролейбусів, як в Європі. І він спрямовує гроші, які стягнули з людей, навіть якщо вони не хотіли, саме на цю діяльність. І в такому плані у нас не залишається місця людині. Тобто, якщо з мене забрали, там, припустимо, двадцять відсотків мого доходу у вигляді П Д В, і в одному випадку збудували дорогу, а в іншому випадку збудували тролейбус, отут нема мого вибору. Це все вибір начальника.
Власне, для того і покликана децентралізація, і для цього збільшується повноваження людей на місцях і можливість пересічного громадянина впливати на ці вибори.
Де закінчиться децентралізація? У нас є, припустимо, один верховний головнокомандувач, наш генсек, який вирішує абсолютно все. Кожну копійку, куди вона буде направлена, він вирішує. Товариш Сралін. Це одна сторона та, шкали, а інша сторона – це кожна людина вирішує виключно сама за себе. І коли ми, ти кажеш децентралізація, для мене це йдемо від одного персонажа, який розподіляє всі ресурси, до кожної індивідуально розподіляється своїми ресурсами. Якщо ти кажеш децентралізація, ти не погідна з тим висловом, що кожна людина відповідає сама за себе виключно. Тобто це десь має бути посередині. От моє питання, де ця середина?
<laughs> Я думаю, що це безкінечний процес, і мені би дуже хотілося вірити. Дивлячись на, дивлячись, ну, дивлячись на досвід Польщі, вони оголосили, що в них офіційно процес децентралізації закінчився, водночас в них він по факту досі триває, і досі перед все більше і більше повноважень віддаються на місцях, і все більше можливостей людей впливати на ті рішення, які в них там на рівні навіть району чи вулиці відбуваються.
Тобто кожен атом себе... Угу. Ну, якщо в якийсь момент станеться абсолютно, як ти кажеш, немає кінця. Ну, припустимо, для мене логічний кінець – це коли ми доходимо до кожної людини, і вона виключно за себе приймає рішення. Де в такій системі місце міністру, президенту, е, якимось там головам рад, чим вони будуть розпоряджатися? Де комунальне майно?
Я тут згадую останній приклад, який ми розганяли в освіті, коли говорили, що в Штатах колись департамент освіти займався виключно збором статистики і рекомендаціями, і оглядами. Прекрасна функція.
Думаю, що це дуже жахлива функція, хоча вона дуже цікава, але приклад збирання статистики – це приклад, чому під час Другої світової війни в Нідерландах знищили більше євреїв, ніж Франції. Тому що Нідерланди збирали статистику, хто якої релігії, де живе і куди, в яку церкву ходить. Вони зібрали і поклали собі. Просто поклали, щоб було, ну, щоб було знання. А їх коли захопили німці, такі, а так у нас Мойше отут живе.
Так, вносимо ясність. По-перше, якщо говорити про приклад, який я наводила, мова йде про кращі заклади з високими рейтингами, з високим рівнем освіти. Чи може це мати такі наслідки, як ти описуєш, що хтось прийде і вирішить, ага, найшвидший спосіб зруйнувати в першу чергу ось ці заклади, тому що вони є осередками там найкращого культурного розквіту. Так, і це прекрасний приклад, який, власне, говорить про те, що є намір якийсь хороший полегшити життя оточуючим, давши їм всі інструменти для того, щоб вони могли робити вибір. І є те, чого ми не завжди можемо побачити, а які ще побічні наслідки можуть від цього трапитись.
Для цього я і пропоную натягувати це, цю шапочку <laughs> цю на, на росіянина і на е, совєтську людину. І дивитись.
Так, розпочнімо вже нарешті те натягування.
Дивись, яка моя теза. Українець справно платить податки. Для іншого українця це виглядає як почесна дія, все зробив правильно.
Угу.
Тепер українець дивиться, як росіянин справно платить податки.
Угу.
І він такий, ти що, е, злодій? Ну, навіть якщо це був якийсь твій родич. Та? Mm-hmm. От і живе людина одна там в Чернігові, а інша в Ростові-на-Дону. І от ростовець на Дону чесно платить податки. Йому чернігівець каже, ти знаєш, що твоя копійка йде на те, щоб бомбити мій дім.
Угу.
А ти каже, я просто виконую свій громадський обов'язок. І українець бачить в такому випадку росіянина як абсолютного злодія.
Угу.
Каже, ну зроби хоч мінімум, хоч не заплати оцей податок.
Угу.
А він такий, причому ти ж можеш це, наприклад, зробити? Не, не, дай, не подай декларацію, закрий якийсь бізнес, проводь в чорному, просто моїх дітей менше вб'ються. А росіянин такий, так але ж держава, борг перед державою.
Угу. Угу. З точки зору виконання там свого обов'язку чи свого бажання підтримувати свою країну і обраний курс, так, все сходиться. Чи мені це подобається, чи мені подобається, у який спосіб далі це використовується і реалізовується? Ні.
Припустимо, що в Росії все ж таки немало цих відморожених кровожерливих вбивць, які хочуть нічого окрім там знищити українців, припустимо.
Угу.
Uh-huh. Але тим не менше, війну веде офіційна держава, та? Міністерство оборони Росії, головнокомандувач російської армії і так далі, і так далі.
Угу. Угу.
Тобто це не анархісти якісь повстали і вріжуть українчиків десь там, як оце якісь в фавелах якісь бандити.
Угу. Угу.
Це ріже держава, а держава на це збирає гроші, причому офіційно через податки, через доброчинну діяльність, яку...
Угу. Угу. Так. Так, і ми говоримо тут про абсолютно маніпулятивні підходи і про те, як благими намірами прикривається оця вся ідея. А благий намір у цьому випадку ми захищаємо исконно русский народ, исконно русский язык, исконно русский народ. І наша стратегія захищати – це напасти.
Я пропоную е, поглянути на той факт, що якщо б росіяни не платили податки, то у Путінів всяких не було б можливості е, вести цю війну, бо у них не було б грошей. Система яка? Ніхто не каже, що ми забиваємо вас три копійки на, на шахед. Вони забирають податки. Ці податки йдуть кудись в казну, потім там якимись магічними маніпуляціями, і оп, і створився якийсь шахед, куплений в Ірані. Через створення цієї багатокрокової системи людина, яка платить податки, вона не бачить результату.
Я не поділяю думку, що людина не схильна побачити результат. Людина якраз дуже добре схильна побачити результат. Людина схильна відштовхувати і приймати цей результат. Так, умовна людина, яка там живе в Росії, вона бачить, до чого це призводить, вона, вона бачить цей снохачеський напрямок. Більш того, там же ж також є організовані збори. Давайте поможемо нашим парням, понасобираємо, на що вони там збирають, і на оптику так само збирають, і на ті самі дрони збирають. Ну, тобто, з тої сторони точно так само. Тобто є усвідомлення, на що це робиться. Дуже добре усвідомлення, на що це робиться.
Угу.
Водночас в якийсь момент відбувається оце відторгнення, небажання взяти на себе відповідальність. І звідси з'являється оця фраза: а це не я, я та хороший, а вот царь та плохой.
Угу.
І заплющують очі на те, що я ж плачу туди податки, тому що та, я хочу бути, там, та умовна людина, вона така, я ж хочу бути, чи я хочу бути хорошим чи хорошою, і тому я не буду визнавати, що ті податки, які я плачу, я, я у такий спосіб роблю цей внесок, а це цар поганий, бо він ними погано розпоряджається.
Я думаю, що до цього веде вся система для того, щоб легітимізувати царя як розпоряджувача твого добра. І в Україні це відбувається так само, тому що, ну, типу, люди дурні, самі дороги і там лікарні не збудують, а от міністр збудує. Ну,
У мене до тебе зустрічне питання. А хто такий міністр?
бюрократ, якого призначили для того, щоб він розпоряджався.
А, а хто такий бюрократ? Це якийсь янгол, який зійшов з неба? Я припускаю, що це така сама людина.
Так в тому, в цьому ж і проблема, що люди сподіваються, що міністр це буде янгол, який буде жити не заради себе, а заради всіх інших других остальних, а у нього буде там ходити в воєнній шинелі зранку до вечора і насолоджуватись тільки тим, як оцей каганок у нього коптить в його чулані. А по факту і міністр, і депутат, і президент така сама людина, яка перш за все дбає про інтереси себе, своєї родини, яка намагається сама збагатитися і покращити умови свого життя. І потім люди кожен раз, кожен раз чомусь дивляться, і цей, виявився, вкрав гроші, і тут оцей золотий батон зробив, а оцей в Лондон поїхав і там віллу має. Кожен раз. Окей, якщо ми вже перейшли до безпосередньо війни, давай подивимось на, на другий фактор. Держава каже, що у тебе є твій обов'язок захищати державу, а захищати державу означає, що ти е, йдеш на поклон в якийсь державний орган, який тобі видає, куди воювати, з ким і як. Е, і ти беззаперечно підкорюєшся цим наказам і йдеш воювати туди і так, як тобі наказали.
І в умовах України це виглядає, ну, священна війна проти абсолютного ворога, абсолютне зла. Виглядає красиво. Якщо ми дотримуємось тої ж самої доктрини, слухайся начальства, іди, куди тобі сказали, але натягуємо це на Росію, ми бачимо, що це може бути використано для того, щоб йти і вбивати твоїх сусідів. Сама доктрина, яка тобі каже, слухай начальство і е, давай гроші, куди сказали, або воюй в ту напрямку, яку сказали, він не призводить тебе до беззаперечної перемоги, бо там стоять мудріші люди, і вони знають, куди це все треба робити. Воно може призвести до абсолютно і тотального зла. І на випадку Росії ми це бачимо. І тут питання, а що стоїть між Україною і Росією, таке, що Укр... Росії беззаперечно призводить до тотального зла, а Україну якимось магічним чином охороняє від цього зла.
Наміри і стратегії. Ми знову повертаємося до стратегії, до намірів і до того, що, що ми хочемо досягнути в результаті.
Угу.
Тобто тут ми бачимо, знову ж таки, згадай, як багато добровольців йшло в чотирнадцятому році, на початку двадцять другого року.
Угу.
Це ж бу, ну, це була неймовірна кількість людей, коли, та, коли в якийсь момент просто сказали, все, вас ми не беремо, тому що ви там не можете на п'ять разів більше підтягнутися чи відтиснутися, тому що у нас і так уже достатньо людей, ми, ми не встигаємо з цих укомплектувати і підготувати.
Так. Угу.
І, власне, оце і підкреслює, що там дійсно була мета. Людина, яка туди йшла, вона розуміла, що я йду боронити своє, направду своє, не якусь там ефімерну територію, а свою мову, свою родину, яка страждає, свій дім, свій город, під який вже ось підпирають, і незабаром, незабаром я вже бурячки там посадити не зможу.
Угу. Так. Про свою мову це дуже потужно, враховуючи те, що навіть тоді було дуже багато російської мови, і люди там...
Це один з варіантів, та, і зараз дуже багато різної мови, різної мови, не тільки української і російської.
Ну, давай, може...
І це теж можна, про, про це теж можна сказати, що е, є ж частини, сформовані з іноземців в Україні, і так само є найманці mm-hmm.
Угу.
на стороні Росії.
Ти сказала про стратегії і наміри, і в цей момент ти згадала людей, і які у них були цілі і наміри. А я кажу про те, що е, ми виключаємо людей, і ми підкорюємось тим е, вимогам держави, які кажуть, слухайтесь начальника.
Не виключають, а в людини, яка обирає долучитися до війська, в неї відбувається співпадіння її намірів і тих намірів, які декларують для неї.
Угу. Ти, ти хочеш сказати, що росіянин, який знаходиться в російській армії, він повністю погодився з тим, що він їде в Україну вбивати українців?
Слушно, є ще другий нюанс. Тобто, якщо ти бачиш, що твої наміри не співпадають з намірами, які на тебе намагаються покласти, чи з обов'язком, на який на тебе намагаються покласти, то ти шукаєш способи, як обійти цей обов'язок, чи як оптимізувати усе довкола, щоб не потрапити під виконання цього обов'язку.
Ухилення від сплати податків, <laughs> в тому числі власним тілом. Коли це стосувалося Росії, українці всіляко підтримували цю ідею, що, мов, не йдіть в армію, та не, не робіть цього злочину. Але це означає, що вони виключають саму концепцію, що держава приймає правильне рішення. Тобто держава прийняла неправильне рішення, і тільки на місці, тільки конкретна людина може запобігти втіленню в життя цього неправильного рішення. І от оця сама головна ідея, що тільки людина на місці, піднявши якийсь е, майдан або вчинивши власний супротив індивідуальний, тільки в такому випадку може статися оце правосуддя.
Я чую, держава приймає рішення. Держава – це як? Це хто?
Слушне зауваження, звісно, держава рішення не, не приймає, але е, як відбувається, що є якась державна людина, яка, uh-huh.
Угу.
яка приймає участь в О П Г держава, і вона від імені держави каже, що я від імені держави приймаю таке рішення, і всі тепер змушені його виконувати.
Угу. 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 Окей, тоді ми повертаємося до того, що так це ж людина. І ми вже визначилися, що людина схильна помилятися, і людина діє у своїх інтересах.
Ми визначились, хоча і самі між собою ще недостатньо згодні, але якщо взяти більшість людей на цій планеті, вони живуть в державах, і вони підкорюються діям держави. І вважається, що вони підкорюються не просто тому, що держава їх там за це поб'є, пограбує і вб'є, а тому, що це правильно, це от морально, етично, і це веде до перемоги.
Ти знаєш, в цьому щось є, якби був якийсь кращий устрій, який би дослідили, і який би закріпився і проіснував тривалий період часу, і який би зміг поширитись так само інтенсивно, як свого часу поширилися держави, то, можливо, би більше людей туди не верталися.
Угу.
Або якщо це є і воно розвивається, то, можливо, сам підхід настільки складний чи незрозумілий, що не так багато людей туди хоче залучатись.
Я тобі можу запропонувати такий підхід. Він, він дуже простий, по-перше. По-друге, він існує вже. І він існує дуже довго, фактично з моменту зародження е, людства як е, такого окремого виду. І цей принцип називається «поважай чужу власність». Та? От право власності, та? Це коли, якщо ти взяв нічийну річ, або тобі цю річ добровільно передали інші люди, вона є твоя, і ніхто не має права нею заволодіти без твоєї згоди. Якщо ти слідуєш цьому, цій концепції, то у тебе раптом благо наступає не тільки в Україні, але навіть якщо цього слідує там і снохач, і американець, і бразилець, і британець, і вони всі не будуть відбирати власність інших людей, вони не будуть е, вбивати інших людей, тобто зазіхати на їх тіло, не будуть їх полонити. Проблеми зникають, тому що навіть якщо тобі якийсь пропагандист з телевізора, якийсь Скабєєв сказав, що е, іди грабуй вкраїнців, а ти такий, ну але ж це порушується право власності? Ні, я так робити не буду. Запропонуй щось інше.
Залишимо це замість висновків і побудемо з цією думкою про повагу права власності на тіло, на свободу і на всю власність, яка є в нашому володінні. Напишіть, що ви про це думаєте.
Я обіцяю не зазіхати на ваше тіло і на вашу власність. І сподіваюсь на взаємність.